А вболівальники ще раз і ще раз підтримують свою команду, щоб надихнути їх на виступ.
На дзвони древніх літ покликав глухів, іду до тебе, освітянський храм, ти освяти мене студентським духом, натхнення дай Довженковим ім'ям. Живу тобою і горжусь тобою, високий ти несеш авторитет, мій сивий красень долі молодої, педагогічний університет. Летять студентські весни журавлями, на поклики омріяних доріг. Складаю альма-матері екзамен, коли ступаю на шкільний поріг. Живу тобою і горжусь тобою, високий ти несеш авторитет, мій сивий красень долі молодої, педагогічний університет. Коли цвіте осіння позолота, ти світлий день народження гряде, науки освітянської висоти долає покоління молоде. Живу тобою і горжусь тобою, високий ти несеш авторитет, мій сивий красень долі молодої, педагогічний університет, національний університет.
Шановні ваші, шановні друзі, ваші оплески жіночій чарівності та академічному вокалу. Підтримуємо ще раз і ще раз команду.